Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Продовжую я боліть так само. Друзі, копати хочеться. Я чувствую такий собі стан у мене. Але часу небагато. У мене залишилось, буду виїжджати. Тим паче погода була така сьогодні сонячна була, але зранку було ще гірше мені, не зміг я вийти. А це вийшло недалеко від дому на один цікавий город. В цьому році тут копав. Вже не пам'ятаю, що я знайшов. А, півторачка точно знайшов. Ну, відео десь ставлю, напевно, тут спливе. Чи в кінці відео спливе, щоб ви подивилися це, а потім ще одне. Підтримали мій канал. І думаю, вийду, пройдусь після картошки тут. Там. Не знаю, чи будуть знахідки, я не пам'ятаю, чи він орався після того, як я походив весною. Ну, скоріше всього, що так. Тому що тут була частина в бур'янах, а зараз майже до води. Тут, тому і знахідки хоч якісь будуть. Хоча, бувало таке, що тут прийдеш, знайдеш декілька знахідок цікавих, навіть динарів, наприклад, як я колись ще з Фортуною М3. А потім прийдеш наступного року і одні бляшанки і кришечки. А потім знову прийдеш, як в цьому сезоні, і цікаві знахідки: півторачок, совєтики, амулетик чи підвіска, я так і не знаю, що це було. Ну, одним словом, будемо копати, будемо шукати, будемо надіятися на щось цікаве. Тому, друзі, підтримуємо ЗСУ, посилання в описі, як завжди. Запасаємося смачненьким, будемо копати, думаю, буде щось цікаве. Тому приємного перегляду. Я вже зібрався і буду шукати. Так, друзі, перший сигнальчик викопав. Ось така жбаніна якась. Щось кудись накручувалось, тому що є такі полосочки. Що це може бути, не знаю. З такою діркою посередині. Ну, кидаємо шмурдяк. Настройки — це моя шоста програма на основі CoinFast, 18 частота, Discrim 7, 93 чуєчка, поставимо 94. 17 частота, громко железо включена, скорость 2. 67 настроївся. Ну, будемо шукати. Друзі, випав перший монітосик. Ну, якби він був не перший, я б не знімав би. Погляньте, який він убитий. Просто в хламіну.
На жаль, городик не весь був з картоплею, там ще є гарбузи. Тому що буде де пройтися весною. Ну, поки що одну монетку забираємо і йдемо далі. Ну, випав такий значочок у нам. ВЛКСМ, напевно. Так, це ВЛКСМ. Ось такий в емалях ще навіть трошки. Напевно, якийсь ранній значечок. Я тут вже знаходив один ранній значок, який не пам'ятаю вже, як він називався. Ну, теж цікавий. Тут був такий якийсь зацеп. Нестандартний, обично в ранніх накручувався. Ну, в принципі, приємна знахідка. Подивіться, йшов, порвав так штани через кущі. Якщо буду позоритися з вами ходити в цих штанах. Ну, забираємо значечок. Ну, друзі, онлайн, не знаю, чи буду знімати сьогодні. Бачите, випала ось мені ось така знахідка, така ручка. Цікавенька. Дуже багато тут сигналів. Вже на півгодини хожу, а метрів може 10 города пройшов тільки. Ще дуже-дуже-дуже багато йти. Ось така ручка і монетка була, певно, одна копійка СССР. Закиша. Ось такі поки мої знахідки. Але на диво, знахідки хоч і є. <clears throat> Мусора багато, але знахідки є. Думав, що взагалі нічого не буде. Звісно, хочеться щось постаріше, хоча б по середньовіччю, можливо, якийсь півторачок, а ще лучше по черняхам. Щось, хоча б фібулу, не кажучи вже про динарики. З такої глибокої ямки був сигнальчик. Дуже щось тоненьке випало. Я думаю, це середньовічна монетка повинна бути. Ні. Це не монетка, друзі. Це щось з малюночком. Можливо, був якийсь амулетик. Погляньте. Або щиточок від персня. Чи більш ймовірно. Так, це був щиточок від персня. Погляньте, такий був перстеньочок колись. І такий був на ньому щиточок. Я вже думав монетка, але це також непогано. Такого я ще не знаходив. Красунчика. Забираємо. Чудова знахідка. Уже хоч щось по середньовіччю.
Давайте, друзі, спробуємо хоча б в одну сторону пройтись і копнути. Дуже багато мусора різноманітного. Але багато кераміки. Ось бачите, такої завгодно. 50. 49. Тут дуже багато таких обломків алюмінія, фольги і дуже багато бухарських динаріїв. Тобто без козирок Радянського Союзу. Я вже, напевно, десятка два викопав їх. Якийсь слабенький. 88. Ну, може бути. Бухарський 72. Да, бухарський. Ось такий. Тому дуже, дуже тяжко визначити, що там буде, тому що от рівненький бухарський дзвенить 82, 88 в цьому діапазоні. Якщо на ребрі зігнутий чи глибоко, може бути 90, 60, що завгодно. Аж 99. Обично так метал звучить. Воно і було як метал, але звук мені більш до цвітного показував. І що це у нас? Кусок жбоні. Бачите, звук вибивався, VDI ні. По звуку хорошо чути. 64.
Так, друзі, це у нас був колись гудзичок. Я вже вів. Ось такий кольоровий. Копаємо далі, буде щось цікаве, будемо включатися. <clears throat> Був хороший сигнальчик. І випало мені 20 копійочок 57-го. Такий в окислах трошки. Але нічого. Третя монетка. Ну, цю хоч можна ідентифікувати. Бо ті два повністю какаліки. Три монетки є, коп вдався, середньовіччя є. Це вже добре. Друзі, ось бачите, з глибини штика випала монетка. Спочатку сигнальчик був поганий. І 60, і 80, і 90. Ледве-ледве. Ну, потім викопав, став краще, і отакий п'ятачок попався. Радянський. Напевно, 61-го. Чи якого тут зараз гляну. І 78-го. Друзі, ось такий 88-го. Забираємо. Совєти йдуть, а середньовіччя і імперії поки що нема. Друзі, щось починається дощик. Викопав щойно знову монетку Радянського Союзу. Це 20 копійочок 1935-го. Ось такий монітосик. В чудовому сохрані. Сказав би, колекційному. А біля монетки був також сигнальчик і випав ось від гармошки, напевно. Або баяна, щось таке. Ну, монетку забираємо. Випало щось таке непонятне, друзі. Я не знаю, що це. У мене навіть і варіантів немає, що воно таке. Можливо, ви підскажете. Метал кольоровий, а який саме, я вам точно не скажу. Можливо, латунь або мідь. <coughs> Вибачаю за мій голос. Вже трошки підзаболівший. Одним словом, підказуйте, тому що я гадки не маю. Далі. Далі. Помічник мій.
Да, диви, який ніс грязний, що ти копав? І ти, Джей, тут, да? Ай, собаки, ідіть, гуляйте. Ти хочеш, би те гладив? Нарешті цікавий сигнальчик. 94 чіткий. Так. Викопали. Десь в грудоці. Так, давайте дивитися. Ви бачите? Ви бачите, що це? Це монітосик. Або середньовіччя, ну точніше, або Польща, чи Австро-Угорщина, точніше, або імперія. Це імперія вже бачу. Терти не буду, ну це копієчка. Ну ладно, намочу. Терти не буду сильно пальцями. Бо зараз зніму всю патину. Трішки тільки водичкою. Хочеться вам зразу показати. Хоча ви самі кричите на мене так. 1873. Ну, пізно. Пізненька монетка. Не, у мене зазвичай попадається 1890, 1903 і вище, там до 17-го. А це, бачите, така рання копієчка. Ну, тут ще не мив. Ну, в кінці, може, помию відео, та й покажу вам, як вона виглядає чудово. Тут гляньте, 6 монеток уже знайшов. А пройшов половину городу тільки. Навіть ще не пройшов. Ось так. Шукаємо. Знову такий самий сигнальчик. 90-94. Ну, я думаю, що це буде шмурдяк. Бо такий так кричить. Вже щось і хреновий. А, це ось щось випало. Що це таке? Гадки не маю. Якась ось така жбонь. Мідна.
Ніяких малюнків, ніяких написів, нічогінько нема. Але цікава така. Заберем. Може, хтось підскаже, що воно таке. Друзі, хочу показати вам, що знайшов візуально такого зуба. Не знаю, чи він від собаки, від чого. Ну і кулю таку. Кину. Чого включився, хочу вам показати кераміку, яка тут є. Гляньте, яка товста. Ось така. Достатньо багато її такої. І товсто, і потоньше, якої завгодно. Тому люди тут жили, знахідки повинні бути. Шукаємо. Друзі, був сигнальчик не дуже чіткий. Рядом желізо було. Але випав мідяк. Знову копієчка. В хорошому стані. Я вже трошки її глянув, тернув. Це у нас одна копійка 1896-го. Шкода, що пізні в основному попадається у нас. Ззаду ще не дивився, трошки підкисша вона тут. Ну, проглядується. Мильний розчин кинем, трошки відійде. І буде чудова монетка. Дві імперії. Тут я давно дві імперії не знаходив. Вивішує програма CoinFast. З неї дуже удобно ходити по таких місцях. Включаю CoinDeep, я зовсім нічого не чую, я зовсім нічого не розумію. А от на CoinFast, на городі, це просто прелість. Ходимо, друзі, шукаємо. Друзі, для вас пройшла секунда, а для мене цілих 2 дні. Був зайнятий, не зміг дійти до цих город до кінця. Вже, напевно, копаю десь годинку. Цікавих сигналів не було. І ось бачу верховий сигнальчик. Б'є 88. І я думаю, друзі, що це срібло. Погляньте, це, напевно, імперія срібло. Так, друзі, це 10 копійочок, погляньте. 1867-го, як новесенький. Блін, клас. І верхова знахідка така красива. В ідеальному стані. Ось знайшов таку блешню, чи блесню, хто як називає. Частинку від тильничка середньовічного від ножа. І ось такий гудзичок незрозумілий, накладочка, точніше, чи цілий, згнивший. Ну, друзі, і срібло. Третя імперія на цьому городі, скільки тут ще не копав імперії.
І стан бомбезний, в лімонку кинеться і буде як новенька. Якщо у нас НГ. 10 копійочок 1867-го. Блін, чудова знахідка. І я вже думав, що тут нічого не попадеться. Надіявся, скажу чесно, навіть хоча б на одну радянську монетку. А тут випадає срібло. Мій другий дісюнчик. Перші свої 10 копійок я знайшов випадково. Чистив какаліки закисші, а там виявилось 10 копійочок срібних. Тому какаліки чистять обов'язково. Там може бути щось цікаве. Забираємо, друзі. І шукаємо далі. Друзі, тут старий будиночок. Вон там, якщо видно. І мусор тут дуже повно. Чи вроді би магазин тут був, щось таке, типу, в сусідній будівлі. А випадає монетка 5 копійочок 1988-го. Радянщина. Хоч щось після срібла. Ну то мусор, кришок скільки тут з-під безкозирок я викопав, цих бухарських динаріїв, не знаю вже скільки, під сотню, напевно. Фух. Напевно, все-таки якийсь магазинчик тут був, чи контора, щось типу такого. Тому що кришок дуже багато. Забираємо, шукаємо далі. Так, друзі, закінчив я свій коп. Бачите, сьогодні такий вітряний дуже день. Дійшов вже до кінця. Там дуже багато пробок, дуже багато мусора, дуже багато копать. Тому вирішив на сьогодні закінчити коп і будемо підбивати підсумки. Знайшов декілька таких керамчин цікавих. Тут якісь дивочки, візеруночок. Товста така, напевно, якась стара. Це від якоїсь посудини радянської, напевно. Такий шматочок. Ось в кінці знайшов пряжечку, не показував. Мідна, напевно, або латунна. Це від гармошки така штучка. Щось непонятне. Ось такі шматочки якісь. Зелененькі, жовтенькі, які завгодно. Вже якась жбанінка. Така. Зуб. Такий прикольний. На накінечника схожий. Може, хто знає чий, підскажіть.
Ось такий зуб. Колечко від палаток. Такого всього. І ще якась жбаніна. Ну і по монеткам. Гузичок, блесня. Ось така маленька. Частина від тильничка. По середньовіччю ще щиточок від персня. Ось такі якісь дві штучки, ручка чогось і таке непонятне. Два советика закисших, два п'ятачка 88-го, дві по 20, одна 35, одна 57-го, дві копієчки, одна 1896, одна 1873-го. Приємні 10 копійочок, срібло. Ось такі чудові. І ще значечок був. Ось такий ВЛКСМ. Такий непоганий коп, друзі. 9 монеток. Я думаю, це непоганий результат з невеликого городу. Буквально його можна було за 2-2,5 годинки пройти. Ну, максимум 3. То за 3 годинки такий результат. В наш час це дуже, дуже добре, я вам скажу. Не вважаючи шмурдяка, всякого пробок, ледова сумка. Ось такий результат, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, мені дуже приємно. <clears throat> Поширюйте відео. І буде чим далі, тим цікавіше. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.